Цей вечір разом з вами хочу сказати слава Господу. Бог дарував нам добрий час, ми є в Домі Божому і прийшли для того, щоб подякувати Богові, бо Він є добрий до нас. Коли ми зайшли в дім молитви, співали перший псалом. Я хотів би нагадати декілька тільки строчок. Прийди ти до Христа, бо Він вмер за тебе. І там були такі слова: всі тягарі зложи до ніг Його, і Він тебе підійме. Хай нам Бог допоможе в цьому зібранні зрозуміти Його велику любов до нас. Я так сидів, і думка за думкою приходили. Ми не є совершенні, нам ще далеко до того. Але коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він нас оправдує, хвала Йому. Він дає нам сили. І з зібрання до зібрання ми якби заражаємося Божою благодаттю. І Він нам дає проходити цей шлях. І я хотів би назвати сьогодні свою проповідь, що є діла, які Бог ненавидить. Для нас, християн, які ходимо в зібрання, які служимо Богові, якби воно не є змістовно сьогодні говорити. Але чому-то Бог положив на серце, я роздумував над цими місцями і хотів би сьогодні поділитися для нас усіх і для себе. Якщо маєте Біблію, будь ласка, відкрийте друга голова відкриття Івана Богослова, друга голова, читаю з першого стіжка декілька стіжків. Ангелові церкви в Єфесі напиши, так говорить той, хто тримає сім зірок правиці своїй, хто ходить серед семи золотих світильників. Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш переносити злих, і випробував тих, які називають себе апостолами, але вони не такі, а знайшов їх лжемовцями. І багато витримав, і маєш терпіння, і заради імені мого трудився і не знемагав. Але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Отже, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роби попередні діла, а якщо не так, то прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з твого місця, якщо не покаєшся. Однак те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Миколаїтів, які я ненавиджу.
Друге місце послання Відкриття Івана, друга голова, дванадцятий стишок. І ангелові в церкві в Пергамі напиши, так говорить той, хто має меч ободосічний. Знаю твої діла, і що там, де ти живеш, престол сатани, і що тримаєшся імені мого, і не відрікся від віри моєї навіть у дні, коли мій вірний свідок Антіпа був убитий у вас там, де живе сатана. Але маю дещо проти тебе за те, що є в тебе такі, що тримаються вчення Валаама, який навчив Валаака ставити паску перед синами Ізраїлевими, їсти ідоложертвене та займатися розпустою. Так і ти маєш тих, хто тримається вчення Миколаїтів, які я ненавиджу. Покайся, а якщо не так, прийду до тебе незабаром і битиму з ними мечем уст моїх. Хто має ухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Я знайшов два місця з Божого Слова, де Бог говорить, що є діла, які я ненавиджу. Ми багато говоримо і чуємо з цього місця, що Бог є любов, і це дійсно так. Ми говоримо, що Бог є милостивий до нас, і Він нам дає силу, і це дійсно так. Але є моменти в житті нашому, і Бог звертає сьогодні нашу увагу на те, що є діла, які Бог ненавидить. Він не може їх терпіти. І Слово Боже каже в іншому місці, каже, не може зносити душа моя. Я не буду перечисляти всіх діл, які написані в Божому Слові, але хотів би зауважити, що тут каже, що діла Миколаїтів я ненавиджу. Якщо маєте час вдома, будь ласка, прослідкуйте, що то за діла були. Тут коротенько говорить за Валаама, який, каже, навчив синів Ізраїльових їсти ідоложертвене і займатися розпустою. Коли ми читаємо Боже Слово, яке записано книга чисел, будь ласка, відкрийте зі мною книга числа, двадцять четверта голова, двадцять третя голова, вибачаюся, дев'ятнадцятий стишок, такі слова написані. Бог не людина, щоб йому говорити неправду, і не син людський, щоб каятися. Чи ж він не, чи він не скаже і не зробить, чи буде говорити та не виконає? Ось благословення одержав я, бо він благословив, і я того не скасую.
Не видно біди в Іакові і непомітно нещастя в Ізраїлі. З ним Господь Бог його і слава царська, царська на ньому. Бог вивів їх із Єгипту, міць однорога в нього. Немає чаклунства в Іакові, немає ворожби в Ізраїлі. І свій час скажуть про Іакова та про Ізраїля: ось що звершив Бог. Коли Бог виводив народ свій, Слово Боже каже, що немає того, чого би Бог жалувався. Але коли ми перевертаємо один листок, двадцять п'ята голова числа, стається одна подія, яку Бог ненавидить. Я не знаю, скільки часу пройшло від двадцять третьої голови до двадцять п'ятої, але читаємо двадцять п'ята голова, перший стишок. «І оселився Ізраїль в Сітімі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава». І далі читаю: «І запрошували вони народ до жертвоприношень богам своїм, а народ їв та поклонявся божествам їхнім. І прилепився Ізраїль до Ваал-Фегору, і запалав гнів Господній на Ізраїля». Небагато часу пройшло, як пророк Божий говорив, що нема нечестя в Ізраїлі, що трубний царський звук у нього, але не пройшло багато часу, і Бог каже, що народ зіпсувався. Ви знаєте цю історію, а хто не знає, будь ласка, прочитайте двадцять п'яту голову книга чисел. Слово Боже каже, що один чоловік, ізраїльтянин, на очах усього Ізраїля, на очах Мойсея вводить жінку в свій намет для того, щоб звершати гріхи. Я не хотів би про це сьогодні говорити, але я згадую Слово Боже, яке було сказано до нашої церкви, що в церкві на цьому місці є багато діл, які Бог каже, гнусні є діла. І я над цим роздумував буквально цей тиждень і думав, скільки є місць в Божому Слові, де написано за такі діла. І я їх знайшов тільки чотири. В чотирьох місцях є написано, що Бог ненавидить діла, які совершає народ, який знає Господа, це гнусні діла. Слово Боже каже, і звів ізраїльтянин в палатку, але там був один чоловік, Фінеес, який, Слово Боже каже, возревнував об Господі Боги, взяв меча, пішов вслід за ними і їх пригвоздив до землі.
І що цікаво, Господь дивився на цю обстановку, бо бачив того ізраїльтянина і бачив цього чоловіка, який возревнував о Богі. І Бог каже до Мойсея й до Ізраїля, за те, що він возревнував, за те, що він зробив цей такий поступок, який Богу сподобався, каже, його священство буде повіки. Багато є місць в Божому Слові написано, апостол Павло писав до Галатів, каже, ви йшли добре, хто зупинив вас не покоряться істині? Каже, ви, несмислені Галати, як ви скоро звернулися з тієї дороги, по якій ви йшли. Коли ми читаємо місце з Божого Слова в Ісаї, Бог каже до народу свого, зупиніться на своїх дорогах, розпитайте про древні шляхи, і йдіть по ньому, і знайдете спокій вашим. Я хотів би ще раз нагадати для нас усіх. Ми приходимо в дім молитви. І повірте, моя проповідь не для того, щоб когось осудити. Ні. Я хотів би, щоб в Божому народі знайшлися ті люди, ті фініеси, які возревнують о ділі Господньому. Я знаю впевнено, коли Бог говорить через Дух Святий до свого народу, Він говорить застереженням, і Він каже, щоб люди навернулися в покаянні. Недарма я зазначив і заспівали цей псалом: «Прийди ти до Христа, бо Він вмер за тебе». Сьогодні голос Божої благодаті ще лунає в цьому собранні. Я не можу сказати, скільки часу ще буде Божий Дух працювати над нашими серцями, над моїм серцем і над вашим, але я знаю впевнено, що Боже Слово каже, до ревності любить Дух, живущий в нас. І якщо Бог дає своє застороження, я хотів би звернути увагу, що нам треба направити, направити свої взори до Ісуса Христа. Сьогодні дуже добрий час Бог дав для нас. Ми маємо мирне небо, ми маємо спокій, ми маємо таке файне місце, де Боже, може збиратися Божий народ, але є моменти, які Бог ненавидить в нашому житті. Є моменти, коли люди відвертаються від Бога і направляють свої стезі чи свої дороги до гріховних доріг. Тому Бог нас любить і Бог предупреждає. Я хочу сказати, і одна ціль моєї проповіді, щоби дійсно знайшлися ті фінеси, які ревнують про діло Господнє, які встають в проломі. Каже, шукав я в них людини, людину, яка поставила б стіну і стала в проломі.
Але потім там є печальна відповідь і каже, я не знайшов. Я знаю впевнено, що в нашому собранні ви, сидячи на цьому місці, ви є люди, яких Господь омив, люди, які є оправдані Господом, люди, які стараються жити свято, але разом з ним між нами є люди, про яких Бог вказує, що роблять мерзкі, гнусні діла. І я хотів би, щоб ми сьогодні стали на стражу. Я хотів би, щоб кожен задумався, і як було недавно сказано, щоб кожен священник в своєму домі провірив свою сім'ю і дбав про свою сім'ю. Ми йдемо в дім молитви, ми вдіваємося, ми робимо прически, ми стоїмо біля зеркала і кажеться, все файно виглядить. Але Господь знає нашу дорогу. Бог знає, коли ми були вчора і третього дня. Бог знає, коли ми йдемо на роботу і повертаємося. Бог знає, коли ми йдемо по магазинах. Бог знає все. Я хотів би сьогодні задати питання, чи ти розумієш це, що Бог бачить твоє життя. Він знає движення твоїх мислей. Там багато є, коли читати коментарі, що таке гнусні є діла. Є гну, гнусні є помисли людей. Люди бувають грішать думками, а Бог це знає. Яка ця жінка не знає, чоловік не знає, батьки не знають. Але я хотів би ще раз сказати, знає тебе Господь, знає твою таємну кімнату, знає там, де ти один з собою, Бог знає твої движення, Бог знає твої справи. Тому голос Божої благодаті лунає в цьому собранні. І я вірю, що це не є випадково. Бог в кожній проповіді сьогодні, в кожному псалмі, в кожному вірші говорить до нас, щоб ми навернулися до Нього. Я знаю впевнено, що Він прощає тих, які каються. Але для того, якщо вам важко кається, не грішіть. А воздавайте славу Господу, тому що Він достоїн. Нехай Боже ім'я буде благословено. Перед нами молитва. Ми будемо знов схилятися перед Богом, будемо говорити те, що в нас на серці. Давид каже, нема ще слів на моєму язиці, а ти досконало знаєш. І я так думаю, якщо я стану зараз на коліна і буду складати молитву перед Богом, а Бог знає моє життя, Бог знає мої думки, чи буде мене дерзновіння говорити які-то слова. Я хотів би, щоб Бог дав нам сили Особливо тим, які втомилися в боротьбі з гріхом. Він має силу. Його пречиста кров сильна очищати, і сьогодні вона не зменшилася. Хай нам Бог в цьому допоможе. Ми йдемо до молитви. Хай вас всіх благословить Господь. Хай наділить своєю силою і премудрістю, щоб нам, живя на цій землі, не грішити, а жити достойним життям, достойного звання християн. Нехай ім'я Боже буде благословене. Склоним наші коліна і будемо молитися. Амінь.